Хай буде літо, тільки літо, спокійний дощ, жива гроза, хай буде всюди повно цвіту і неба синя бірюза. Червоні пелюстки аргоній, червоні пасма полуниць. Хай линуть голоси симфоній і падають на землю ниць. Хай буде літо, справжня злива, хай змиє нечисть і багно, і буде матінка красива, як в голлівудському кіно. І буде батько на подвір'ї стругати дошку чи карниз, і будуть линуть в жовтім пір'ї пташки веселі, вверх і вниз. Хай буде літо, коли лячно, коли в очах блищить сльоза, коли в душі і гірко, і мрачно, і день з орбити вислиза. І коли клопоту по вуха, за що берешся, все не те. Хай буде літо, не розруха, і в небі сонце золоте. Галина Подопляк. Чудова поезія.